Про кейс Менора. До мене просто звернулися з запитом зробити популярною Тору. Не конкретного рабина. Просто зробити популярною Тору. Потім я проводила кастинг рабинів. Я дивилась їх в Відні, в Німеччині, в Ізраїлі і так далі. Коли я побачила Шмуля Каменецького, я зрозуміла, що він такий прикольний симбіоз, ніби він Дід Мороз і Садгуру в одному. В нього є позитивна енергетика, в нього є харизма, він говорить коротко, навіть його оцей картавий акцент. І ці всі пазлики, в мене дуже є інтуїція, я знаю, будуть людину любити чи ні. Я коли його побачила, я знала, що його всі полюблять. А потім йде механіка. Крім інтуїції, ще потрібен прикольний цей двіжок. Коли ми придумали, що Тора як голос мудрості і GPT як голос сучасності разом мають... Дуальність має бути. Має бути завжди конфлікт на початку. Да? І ти коли оце хоп, змечив, є людина, є форма, і тоді це працює на результат, і це тоді можна говорити про таку дуже круту народну любов, яку ніколи не купиш за гроші.